Галина Малик. Пригоди Алі в країні сяк-таків. Розділ 21. Або історія, яку розповів канцелярський Пацюк. Давним-давно країна таксяків була дика і пустельна. Сяк-таки жили на деревах і цілісінькими днями нічого не робили. Тому й жили сяк-так. Вночі серед листя їм було холодно, вдень на них полювали дикі звірі, але їм і на думку не спадало збудувати собі якесь житло. Ет, сяк-так перебудемо, казали вони один одному. Зрідка, коли їм ставало дуже нудно, вони воювали з якоськами та абияками. Власне, війною це назвати не можна було. Вони вилазили на гірку, з якої було видно країну якоськів, і дражнилися. Як якоськові якось мандрувати довелось. Спакував він 100 валіз, а в останню сам заліз. Абиякам вони гукали: Абияки забіяки, товстопузі задаваки. А ті їм відповідали: Сяк-таки, сяк-таки, ліниві макаки, між листям сидять, гусінь їдять. Накричавшись до несхочу, сяк-таки вдоволено казали один одному: Ну от, сяк-так повоювали, можна й відпочити. І знову залазили на дерева. Якщо хтось насмілювався мандрувати через їхню країну, сяк-таки брали його в полон і змушували вигадувати нові дражнилки. Якщо дражнилки їм подобались, вони залишали мандрівника жити серед них, а як ні, віддавали його диким звірам. Так було доти, доки одного дня перед ними зненацька не з'явився невеличкий чоловічок у червоному ковпачку і величезних зелених черевиках. У цьому місці пацюкової розповіді Аля тихенько скрикнула, але одразу ж затулила собі рота обома руками і слухала далі, затамувавши подих. «І не набридло вам, наче грушам висіти на цих деревах?» – спитав чоловічок. «А що?» – здивувалися сяк-таки. «А те, що я можу навчити вас, як утерти носа якоськам і абиякам». «А що для цього треба робити?» «Робити нічого, тільки слухати вашу королеву». І сяк-таки погодились. Так у країні з'явилася королева Сяк-Такева із своїм графом Оманом, з байдужуном і байдиками. Подейкували, що всі вони повтікали з сусідньої країни, Недоладії, коли недоладяни навчилися самі доробляти недороблені справи. Королева, що тоді звалася Недофрейліною, ні робити, ні доробляти не вміла і вчитися не хотіла, але був у неї вірний приятель, чаклун карлик Недочеревик. Він запропонував їй стати королевою. «Якою королевою?» – здивувалася тодішня Недофрейліна. «Справжньою», – запевнив її карлик Недочеревик. «А де?» – знову спитала його Недофрейліна.
Тут, недалечко, в сусідній країні, сказав карлик, але з однією умовою – усьому слухатися мене і робити те, що я казатиму. І майбутня королева погодилася. Вона зібрала валізи, прихопила вірних байдиків з отаманом та графом Оманом і вночі перебралася до країни якоськів. Але якоськи не захотіли прийняти нову королеву з її почтом, вигнали їх і абияки. І лише сяк-таки погодились, щоб нова королева посіла трон у їхній країні. Але тут новоспечена королева завередувала, вона сиділа у своїй уже досить обшарпаній кареті і пхикала. Пхи, пхи, я не хочу жити в цій пустелі, де моє чудове ліжко з м'якими перинами, де моя гаряча кава? А куди я повішаю мої пишні сукні, мої панчішки, мої бантики, стрічечки і зав'язочки? Я хочу в теплий палац. Цитьте, ваше величносте, гримнув на неї недочеревик. Будуть вам і палаци, і бантики, і пундики до кави, тільки слухайтесь мене. І він виклав королеві свій план. Я навчу вас, ваше величносте, як зачарувати слова так і сяк. Людина, яка їх вимовить, одразу втратить свій талант. І він, цей талант, одразу опиниться тут, у вас. Ну й навіщо він мені тут потрібний? Як навіщо? Вже почав втрачати терпець карлик. Талант – це вам не сяк так, порожній усередині. Він вам не висітиме грушею на дереві, а буде працювати. Будівельник збудує палац, кухар напече пундиків, кравець нашиє нових суконь. Ой, зрозуміла, зрозуміла, заплескала в долоні королева, а я нічого не робитиму, тільки примірятиму нові сукні. О, я радий, що до вас нарешті дійшло, криво посміхнувся недочеревик. Звідки було знати дурненькій недофрейліні, що в карлика була своя мета? Він був страшенно лютий на людей, і особливо на одну дівчинку, яка зруйнувала його чари в країні Недоладії. Тоді вона втекла з його рук. Але тепер, з допомогою королеви Сяк-Такеви, забравши з Аленої країни всі таланти, він сподівався помститися дівчинці. Отак почали з'являтися в країні сяк-таків перші таланти. Будівельник справді побудував королівську резиденцію, винахідник винайшов ручки, папір і чорнило, вчитель вчив сяк-таків писати і читати. Країна сяк-таків розквітала в дбайливих руках талантів. У королеви народилися близнята – Сякусь і Такусь. Для їхнього виховання запросили всесвітньо відомих вихователів – Гравика і Бібл-Бабла. Здавалося б, усе йшло чудово. Але Сяк-Такеву не полишала думка про те, що Якоськи і Абияки колись її прогнали, ще й поглузували з неї. Їй хотілося помститися, але королева не знала, як це зробити. Нарешті вона вирішила піти на них війною і підкорити. Вона викликала до себе винахідника й наказала: «Винайди мені зброю, мені потрібно багато зброї».
Навіщо вона вам, ваше величносте? Здивувався винахідник. На нас хочуть напасти якоськи і абияки. Нам треба захищатися. Задумався винахідник і мовчки вийшов з королівської приймальні. Повернувшись додому, він побачив там свого приятеля, механіка, що зайшов до нього в гості. «Що з тобою?» – спитав той, побачивши приятеля в глибокій задумі. Дізнавшись про наказ королеви, механік сказав: «Ніколи не повірю, щоб миролюбні якоськи і абияки готувалися піти на нас війною. Радше сама Сяк-Такева щось затіває. Треба негайно попередити їх про це». Вони розмовляли до темної ночі і не знали, що розмову їхню від слова до слова чує Сяк-Так, який мешкав по сусідству з винахідником. Це був дуже користолюбний Сяк-Так, який поклав собі за мету стати першим придворним у королівстві. Схопивши ручку, він записав усе, що говорили приятелі. Подумавши, він написав зверху «Ябеда», а знизу підписався «Сяк-Так номер 1» і побіг до королівської резиденції. Розділ 22, або продовження історії, яку розповів канцелярський Пацюк. Це була перша в історії країни сяк-таків ябеда. Прочитала її королева і страшенно розсердилася. Вона затупала ногами, почервоніла і закричала: «Подати сюди негідника-винахідника! Віддати його диким звірям!» «Ваше величносте», – боязко озвався Сяк-Так номер 1, – «у країні нема диких звірів. Усі дикі звірі живуть у зоопарках, їдять вівсяну кашу і відмовляються від м'яса». «А що роблять з талантами, коли хочуть позбавитись від них?» – запитала Сяк-Такева. «Їх закопують у землю, серденько», – озвався граф Оман, який саме нагодився. «Тоді закопайте його», – бундючно наказала королева. Так зник перший талант. А Сяк-Така, що написав першу ябеду, королева і справді зробила своїм першим придворним. Побачивши, яких висот досяг один з них, сяк-таки узялися писати ябеди, як накручені. Вони писали вдень і вночі, отримували за свою писанину титули і звання, і нарешті геть усі перенумерувалися. Сяк-так номер 2 займав вище становище, ніж сяк-так номер 10. Що більший номер мав сяк-так, тим далі він був від королеви і двору. А Сяк-Такева нагороджувала за кожну ябеду новою довідкою чи посвідченням. І той, хто отримував нову довідку, просувався на один номер уперед. Таланти продовжували зникати, сяк-таки воювали за місце в королівському почті, сякусь і такусь підростали. І ось настав день, коли Гравик і Бібл-Бабл прийшли до королеви і сказали: «Ваша величносте, попри всі наші намагання відкрити у ваших синів хоч однісінький талант, нам це не вдалося. Єдине, що люблять робити ваші діти, це писати ябеди. Ми радимо запросити до них іще кількох учителів».
З тих пір учителі Сякуся з Такусем почали мінятися мало не щодня. Щойно в країні з'являвся новий талант, його одразу ж відправляли до престолонаслідників. Але всі вони так само зникали, бо милі близнята писали на них ябеди, хоч і не отримували за це папірців нагород. А їм вони й не були потрібні. Головне, що зникали надокучливі вчителі з домашніми завданнями та оцінками. Всі дерева в країні вирубали, а нові садити було нікому. Тому почало не вистачати паперу. Адже папір роблять з дерев. Нікому стало пекти хліб, шити взуття і одяг. І тоді сяк-так номер один нагадав королеві про її намір піти війною на якоськів та абияків. Але навіщо вашій величності завойовувати такі нездалі народи? Вкрадливо говорив перший придворний. Он скільки паперу в тій країні, звідки приходять таланти. Чи не краще завоювати її? І сяк-такева почала готуватися до війни з цією країною. Так закінчив свою розповідь канцелярський Пацюк. Розділ 23, в якому Гравик доповнює Пацюкову розповідь. Діти вражено мовчали. Як же так, раптом подумала Аля. Лише рік тому я побувала в країні Недоладії, а тут минуло стільки часу. Невже час тут біжить швидше, ніж у мене вдома? Гравик поклав руку на Алине плече, і дівчинка підвела голову. Очі товстунця сяяли, а усмішка... Аля дивилася на Гравика і нічого не розуміла. Після такої сумної розповіді, та щоб отак веселитися. Не дивись на мене так суворо, палки-скакалки. Гравик поплескав її по руці, заспокоюючи. Можливо, найбільші несподіванки і прекрасні несподіванки, підняв він пальця догори, ще попереду. А тепер ходімо, ходімо далі. Спасибі, друже пацюче, хай щастить тобі у твоїй благородній справі. І вони рушили далі підземним ходом. Аля з Сашком мовчали, а Гравик крокував поруч, зрідка хитро поглядаючи на Алю. Аля бачила ці погляди, їй здавалося, що Гравик з останніх сил намагається утриматись від якоїсь розповіді, але видно було, що слова його аж розпирають. Нарешті він не витримав. Ех, палки-скакалки, зупинившись, вигукнув він. От і видно, що ти неуважно слухала Пацюкову розповідь. Як це неуважно? Дуже просто. Що Пацюк казав про сяк-таків? Що вони нічого не вміють, крім писати ябеди. Отож, як гадаєш, що робили сяк-таки, коли королева віддавала наказ відвести котрогось із талантів до кар'єру? Я сама чула, як сяк-так викликав байдиків, мовила Аля, а потім бачила, як манжетника потягли до королівської канцелярії.
А як ти гадаєш, для чого? Мабуть, для того, щоб прокурорський кріт видав письмовий наказ про страту, невпевнено проказала Аля. Правильно міркуєш, задоволено потер руки Гравик. Ну, а далі? Ну, далі його, мабуть, повезли до кар'єру і закопали. Аля знову відчула, як їй на очі набігають сльози. Хто палки-скакалки його повіз? Аж підскочив Гравик. Хто, скажи на милість? Адже сяк-таки не вміють нічого. Байдики лише нас доганяють, ловлять і вартують. Невже ти думаєш, що таланти будуть закопувати один одного? Сплеснув він у запалі руками. Вони саме спинилися біля якихось дверей, але Аля не звернула на них уваги. Вона силкувалася зрозуміти, що хоче їй пояснити Гравик. Глянула на Бібла, але той мовчав і теж широко усміхався. Ну, то кажіть уже швидше, що з ним було далі, наполягла дівчинка. Далі, аж підскочив від збудження Гравик. Далі? Перепитав він, підійшов до дверей, узявся за клямку і повільно прочинив їх. Далі познайомся з манжетником. І в дверях з'явився манжетник, живий і неушкоджений. Ого! Вдихнув Сашко. Аля не тямилася від здивування. Як? Звідки? Повторювала вона, трясучи юнака за руку. Зараз, зараз дізнаєшся і як, і звідки, примовляв Гравик, зачиняючи двері. Ходімо. Вони рушили далі. Попереду почало світлішати. Скидалося на те, що тунель закінчувався. Так воно насправді й було. Зробивши ще кілька кроків, мандрівники вийшли на сонячну галявину. Аля навіть затулила рукою очі, після темного тунелю боляче було дивитися на яскраве світло. На галявині росли дзвіночки, гули бджоли. Аля озирнулася. Тунель виходив з височинного урвища. Галявина сягала до великого озера. На березі з грубих дощок був збитий місток, що тримався на товстих палях. Усе навколо дихало спокоєм. Аля глибоко вдихнула чисте повітря і від задоволення примружила очі. А тепер настав час розповісти вам усе до кінця. І Гравик розсадив усіх у густій траві півколом. Пам'ятаєш, що розповів канцелярський пацюк про винахідника? Звернувся він до Алі. Пам'ятаю, що сяк-так номер один написав на нього першу ябеду. А тож, а що було далі? І, не даючи Алі розтулити рота, продовжив. Далі королева веліла його закопати, еге ж? Винахідника схопили байдики, прокурорський кріт написав наказ про страту і... Гравик трохи помовчав. І винахідника відвели в підземелля, яке, як ви бачили, сполучається з галереєю канцелярського пацюка і з нашою хатинкою. Ми з Біблом палки-скакалки були вже тут як тут. Вивели ось цим шляхом винахідника і повернулися до королівської канцелярії. Еге ж, Бібле, саме так і було? Бібл задоволено хитнув головою. Саме так, колего, саме так.
Підійшовши до Байдужа з байдиками, які стояли на чатах, сказав Гравик, ми спитали, чи виконали вони наказ відвести і вартувати. Виконали, рявкнули байдики. Отже, можете собі йти, сказали ми їм. Як це йти? А в'язень? Здивувалися байдики. Який в'язень? Спитали ми з Біблом і запропонували їм переконатися, що ніякого в'язня у в'язниці нема. Отже, завдання ви своє виконали, вартували. Вартували, відповіли вони хором. Більше нема кого вартувати? Нема. Отже, ви вільні, кроком руш. І Байдуж із байдиками пішли собі марширувати далі. Відтоді ви усі таланти рятуєте саме таким чином, вигукнула Аля і кинулася Гравикові на шию. Вона ж сяяла від щастя. Отже, і мій, і мій, схопився на ноги Сашко, задихаючись від хвилювання. Так, так, відповів йому Бібл-Бабл, твій конструктор теж живий живісінький, і скоро ти з ним побачишся. Гравик нарешті вивільнився з Алиних обіймів, поправив зім'яту сорочку і, відхекуючись, мовив. Просимо, фу, любі гості, фу, на острів талантів. Розділ 24, в якому Аля з Сашком потрапляють на острів талантів. Аля з Сашком трохи заспокоїлись і зацікавлено озиралися. Вони вже все зрозуміли. Очевидно, що той далекий берег, який вони спочатку сприйняли за протилежний бік озера, і є тим островом, на якому оселилися всі відіслані до кар'єру таланти. А дурненьку сяк-такеву, подумала Аля, їй не цікавить, куди діваються таланти, які вона наказує стратити. Живучи між сяк-таками, вона й сама звикла все робити сяк-так. Ой ні, засміялася Аля сама до себе, вона ж із недоладії, отже вона просто нічого не доводить до кінця. Гравик тим часом якось кумедно склав руки і закував точнісінько, як зозуля. З того берега озвалася друга зозуля, і невдовзі з верболозу показався човен. Хтось веслував, вправно закидаючи весла. Човен наближався. Весляр сидів спиною до берега, тож Аля не могла бачити його обличчя, але та спина здавалася дівчинці дивно знайомою. Нарешті човен тернувся боком об палю, і на місток ступив кремезний вусатий здоровань. «Здоров, друже!» – ступив йому назустріч Гравик. «Сьогодні ти на чергуванні?» Аля придивилася до вусаня і схопила Сашка за руку. На містку стояв дерпир, живісінький дерпир, лише років на 15 молодший від самого себе. Аля смикнула за руку Сашка, але той вже й сам побачив це диво і стояв, кліпаючи очима. «Як вас звати, скажіть, будь ласка», – не втрималася Аля.
Пекар його звати, пекар, замість вусаня відповів Гравик. А що таке? Скажіть, а чи не знайомі ви з Дермидонтом Пермидонтовичем? Усмішка враз збігла з обличчя вусаня. Він спохмурнів і запитав. А ви хіба з ним знайомі? Як він там? Усе ще засідає? Ні, він зараз у селі головою сільради працює. А, я все зрозумів, все зрозумів, палки-скакалки, заметушився Гравик. Не похмурній, друже, не похмурній, бо в мене такі новини, такі новини. Не гай часу, вези на майдан, будемо скликати віче. Так само похмуро зиркаючи з-під лоба, пекар притримав човна, поки всі розмістилися в ньому, і наліг на весла. Аля не зводила з нього очей, поки він веслував. Ще пак! Адже це був талант Дермидонта Пермидонтовича, отой, котрого він багато років тому відправив у країну сяк-таків. Хоч минуло багато років, але образи пекар не забув. Чи хоче він повернутися назад? Раптом схвильовано подумала Аля. Ану, як не захоче, що тоді робити? І вирішила будь-що переконати таланти повернутися до людей. Але дивно, подумала Аля, розглядаючи обличчя пекаря, він залишився таким самим молодим, яким потрапив сюди. Видно, таланти не старіють, а дирпир постарів. Човен тим часом зупинився біля такої ж кладки, як на протилежному березі. За кладкою була бруківка, вимощена фігурно обтесаним камінням. Ця дорога привела мандрівників на майдан. Довкола нього стояли розмальовані квітами будиночки. У чистеньких, прибраних дворах цвіли мальви та жоржини, стиглі вишні звисали з невисоких розлогих дерев аж на вулицю. Десь недалеко дзенькав у кузні коваль. З пекарні тягло запахом свіжого хліба. Від майдану на всі боки віялом розходилися рівні вулиці. Крім пекаря, Аля не бачила в цьому містечку жодного мешканця. «А де ж решта мешканців?» – спитала вона Гравика. «Як де? На роботі, звісно, палки-скакалки. В цьому місті ніхто не вештається вулицями без діла, але зараз їм таки доведеться трохи побайдикувати». Аля побачила, що Гравик хвилюється. Він куйовдив рештки свого волосся навколо лисини і нетерпляче ходив туди-сюди. Вони підійшли до великого дзвона, що висів на дерев'яній перекладині збоку від майдану. Гравик узявся за мотузку і почав розгойдувати серце дзвона. Над майданом полинув густий дзвін. На вулицях з'явилися перші містяни. Вони поспішали на майдан, розпитуючи на ходу, що сталося, хто й чому скликає вічі. Але ніхто не знав відповіді на це запитання. Майдан наповнювався людом. Кого тут лишень не було?
Ось широко ступає заглиблений у свої думки винахідник. Дзвонячи в дзвоник, їде на велосипеді листоноша. Булочник і кондитер у білих, напрасованих до блиску ковпаках, принесли з собою пахощі ванілі і кмину. Кравчиня квапилася з шитвом у руках. Маляр з художником ішли в робочому одязі, наче зумисне розмальованому всіма кольорами веселки. Навіть сажотрус білозубо всміхався серед юрби. Були тут також діти, юнаки і дівчата, і навіть старі чоловіки й жінки. І кожен був подібний, мов дві краплі води, до свого колишнього власника. І ось Гравик востаннє калатнув важким серцем дзвона. З останнім його відголоском на майдані запала тиша. Гравик ступив на невеличкий поміст. «Друзі», – сказав він, його голос тремтів від хвилювання. «Друзі, нарешті настав довгожданий час. Наші мрії здійснилися!»